ReAL-C – це процедура для профілактики вікових змін шкіри, для збереження краси, молодості та сяєння шкіри після 30 років. Засоби з лінійки ReAL-C насичують шкіру антиоксидантами, стимулюють регенерацію шкіри, посилюють синтез колагену та еластину, підвищують тонус та пружність, покращують колір та текстуру шкіри. Курс налічує 5-8 процедур з інтервалом 7-10 днів. Ефект від курсу – сяюча, зволожена шкіра з помітним ліфтинг-ефектом. Ретинол, який знаходиться в пілінгу, мінімально пошкоджує шкіру, стимулюючи вироблення колагену та еластину. Працює як природний зволожувач, притягуючи вологу, що знаходиться в епідермісі. Переходимо до протоколу.
Перший етап – очищуємо шкіру мультифруктовим гелем 1,5-2 хвилини. Другий етап – глибоке очищення за допомогою ензимних ексфоліаторів. Ви можете використати або крем-пілінг, або пудру з активатором, або ці два засоби підряд. Як правильно провести двоетапну ензимну ексфоліацію, дивіться в окремому відео. Посилання є в описі. Третій етап – тонік з вітаміном С. Промокуємо шкіру тампонуючими рухами, тим самим готуємо її до застосування пілінгу. Четвертий етап – жовтий пілінг з ретинолом. Перед нанесенням рекомендуємо його обережно збовтати. Набираємо 1,5 мл пілінгу і ніжними круговими рухами наносимо його на обличчя, шию та зону декольте. Масуємо до 10 хвилин і, не змиваючи пілінг, переходимо до наступного етапу. П'ятий етап – наносимо серум з вітаміном С. Рівномірно розподіляємо його по всій поверхні шкіри та робимо легкий масаж до повного поглинання. Серум не змиваємо. Шостий етап – золота маска. Беремо до 5 мл маски і рівномірно розподіляємо їх по зонах – обличчя, шия, декольте. Маска дає можливість робити масаж протягом тривалого часу. Сьомий етап. Золоту маску не змиваємо і поверх неї наносимо альгінатну маску. Для цього робимо марливий каркас. Як це правильно зробити, ми розповіли в окремому відео. Посилання є в описі. Витримуємо експозицію 15 хвилин, знімаємо альгінат і очищуємо шкіру від залишків маски. Фінальний етап – наносимо крем з вітаміном С. І дивимось на перший результат.